Володимир Познер – відомий інтерв'юер, журналіст і, як він сам зізнавався, пропагандист радянського режиму. Останні роки творчість і контент Познера публікувалися на Першому каналі. Телемайданчик, підконтрольний Константину Ернсту, а це означає, що і Кремлю, дозволяв вольності в ефірі та пропаганду демократичних цінностей тільки двом ведучим – Івану Урганту і Володимиру Познеру. А в інтерв'ю на Першому каналі Познер дозволяв собі періодично хвалити Україну, акуратно критикувати російський режим і навіть сумніватися в Бозі та православ'ї, яке є однією з так званих духовних скреп режиму Путіна. Здавалося, що Володимир Познер повинен був голосно відреагувати на російське вторгнення в Україну 24 лютого, але цього не сталося. Він зняв свою передачу з ефіру федерального каналу і зник на довгий час. Вже у 2023 році Познер дав велике інтерв'ю, яке не сподобається як і українцям, так і радикальним росіянам, які підтримують війну. Всім привіт! Ви дивитесь 12 хвилин у студії Софія Кожевник. У цьому випуску ми розповімо, куди пропав Володимир Познер і яку сторону він обрав. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Володимир Володимирович Познер – один із найвідоміших інтерв'юерів не тільки на пострадянському просторі, а й, напевно, у світі. Володимир Познер народився у Франції. Пізніше разом із матір'ю переїхав до США, а навчався ведучий у Московському державному інституті. Через таке насичене життя Познер має одразу три різних громадянства. У Радянському Союзі він будує кар'єру телеведучого. З кінця 1970-х років Познер з'являється на західному телебаченні за допомогою супутникового зв'язку. Він був частим гостем на каналі ABC, а також у шоу Філа Донах'ю. У своїх ефірах він виправдовував суперечливі заяви і рішення влади СРСР, а зокрема введення радянських військ в Афганістан 1979 року і знищення південнокорейського Боїнга над островом Сахалін в 1983-му. Загальної популярності Володимир Познер набув завдяки телемостам зі Сполученими Штатами. Дозвіл на такий формат давав особисто тодішній лідер держави Михайло Горбачов. До речі, саме під час телемосту з Володимиром Познером «Ленінград-Бостон», який мав назву «Жінки говорять з жінками», пролунала знаменита фраза, що стала крилатим висловом «В СССР секса нет».
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Секс у нас есть, у нас нет рекламы.
Тоді одна з радянських жінок намагалася донести цією фразою, що в Союзі немає розпусного контенту на ТБ. Телемарафони з Познером мають успіх, і він отримує більше ефірного часу і починає вести авторські передачі. Познер переконував, що він ідейний комуніст, відмовлявся брати участь в опозиційній передачі «Взгляд» через свої переконання, але вже за деякий час заявив, що переставав вірити в соціалізм після вторгнення Союзу в Чехословаччину. Себе Познер називав грамотним і вмілим пропагандистом, який, цитата, доводив правоту радянської політики, знаючи, що це неправильно. Ведучий не приховував того, що в радянські журналістські роки КДБ пропонував йому співпрацю. Уже після розвалу Радянського Союзу Познер повертається в Росію після кількох років у США. У Москві він веде низку авторських передач, і в 2008 році на Першому каналі виходить передача у форматі інтерв'ю, завдяки якій Володимир Познер мав популярність і вплив до лютого 2022 року. А він бере інтерв'ю у політиків, спортсменів, громадських діячів, артистів і багатьох інших, а зокрема і в українців. Взагалі, тема України часто обговорювалася в ефірах та інтерв'ю Познера. Іноді сам журналіст вважав за необхідне висловитися. Відтак, у вересні 2014 року Познер заявляв, що події, які відбувалися того моменту в Україні, не мають нічого спільного із демократією. Кто когда-либо сказал, что происходящее в Украине – это демократическая вещь? Это же не демократия никакая. Конечно, когда тебе запрещают смотреть какое-то телевидение, это как в СССР, запрещали слушать разные голоса и читать какие-то книги, и смотреть какие-то фильмы. Но откуда может быть в Украине демократия? Она там не может быть, и в России не может быть. Это требует времени, это требует в некоторых странах пару столетий, чтобы, наконец, как-то люди стали размышлять демократическим образом, писав він. Однак пізніше, через 5 років після президентських виборів в Україні та перемоги Володимира Зеленського, Познер сам спростував свої раніше сказані слова. Наприкінці передачі кожного випуску програми «Познер» Володимир Володимирович говорив останнє слово, яке стосувалося скоріше того, що відбувається у світі, і не було аналізом розмови. Все-таки нужно признать, что в Украине, в смысле того, как прошли эти выборы президента, что там есть демократия. Не идеальная, идеальной вообще не бывает. Там много проблем, но невозможно спорить с тем, что эти выборы были демократичными и что эта разгромная победа никому неизвестного в политике человека 70 с чем-то процентами против 20 с чем-то процентов – это и есть проявление этой самой демократии, говорив Познер.
Він вважав, що люди в Росії не вірять в українську демократію, тому що це не відповідає їхнім переконанням, як аргумент наводячи: «Ну, у них не может быть демократии, вот и все». Такая точка зрения – это слепота, которая не позволяет видеть то, что будет, которая не позволяет готовиться к тому, что будет, потому что расчет ошибочный. И вот то, что произошло в Украине, было абсолютно неожиданным. Я думаю, для всех. По разным причинам, но для всех. Потому что неправильно оценили положение. Неправильно оценили положение в Украине, неправильно оценили украинцев, говорив він. Як і в радянському минулому з соціалізмом, так і в нинішній час з Україною думка Познера змінювалася або набувала різних форм. У травні 2020 року журналіст заявив, що якби Росія хотіла, то вона б завоювала Україну у 2014 році. Тоді, на думку журналіста, Путін послався на пацифізм і нібито небажання російського президента численних жертв. Если бы был план захватить Украину, то это можно было бы сделать. Никаких проблем. Все-таки силы несопоставимы. Думаю, что такого плана просто не было. Конечно, люди не пришли убивать, такой цели не было. Но военные столкновения приводят к смертям. Согласен ли я с политикой России в отношении тогдашней Украины? Не согласен. Но понимаю, почему это происходило, казав Познер. А він також опонував Дмитру Гордону, що український народ ніколи не був братнім народом російському і навпаки. У 17-му році, вже після початку війни в Україні та окупації Криму, Познер говорив, що Путін сильний як лідер. Он силен в умении поставить свое видение России таким образом, что приходится с этим считаться. Я помню страну во времена Бориса Ельцина. На международной арене России тогда не было. За годы путинского президентства это сильно изменилось. И то, что очень отрицательное отношение России через Путина с этим связано. Потому что расчет был на то, что России не будет, зазначив Познер. У 2010-му Познер запевняв, що ратифікація нового договору з ядерного роззброєння між Росією та США означає взаємне бажання до миру, а не знищення. Тоді він вважав, що страх взаємного знищення, який був головним мотивом двосторонніх відносин за часів холодної війни, у 10-му році пішов у минуле. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну представники засобів масової інформації, блогери і просто спостерігачі соціального життя звернули увагу на зникнення Володимира Володимировича Познера. Поки його друг з Першого каналу і співведучий зі спеціальних проєктів Іван Ургант виставляв антивоєнні пости і виїжджав з РФ, Познер мовчав, а його передачу просто зняли з ефіру. У лютому 23-го, через рік після вторгнення, Володимир Володимирович усе-таки перервав приголомшливе мовчання.
І сподобалася така позиція не всім. Спробувавши залишитися в нейтральній позиції, Познер заявив, що не вважає Путіна божевільним і водночас, що російські пропагандисти мають горіти в пеклі. Це було сказано під час онлайн-конференції Summit on Ukraine. Почему Путин сделал это? Какая мотивация у него была? Я слышал простой ответ. Он сумасшедший. Но это не серьезный ответ. Президента Путина можно назвать как угодно, но не сумасшедшим. Он определенно не мой герой, но он не сумасшедший. Так в чем его причины? Почему он сделал этот шаг? Я думаю, что все началось около 30 лет назад, когда исчез Советский Союз, сказав Познер. У своїй промові Познер додав, що Захід давав обіцянку не розширювати НАТО і не дотримався її. А також сказав, що США щолкали медведя по носу, провокуючи Росію. Українського президента Володимира Зеленського телеведучий вважає повністю залежним від США. При цьому Познер не висловився про підтримку війни, а закликавши аналізувати факти і розуміти логіку Кремля. За його словами, представники західних ліберальних еліт не розуміють, що відбувається в Росії та Україні. Також він заявив, що 80% росіян, з якими він зараз спілкується, не підтримують війну, а Кремль використовує репресії до противників вторгнення в Україну. Висловився Познер і про представників його професії. «Мне очень стыдно за представителей моей профессии. Мне стыдно за то, что они делают. Я не должен этого говорить, но я скажу. Я атеист, но если есть ад, то многие журналисты туда попадут», заявив журналіст, але уточнив, що у США нібито така сама ситуація, як і в Росії. А де територіально знаходиться Познер? У червні 22-го року російський опозиційний політик Ілля Яшин у своєму твіттері написав, що зустрівся з Познером у московському театрі. Однак повідомляється, що наразі журналіст перебуває у США. У мережі навіть з'явилося відео, на якому Познер співає джаз у ресторані Лос-Анджелеса в компанії музиканта Леоніда Ярмольника. Познер уже давно публічно висловлювався, що не вважає себе росіянином і РФ – це не його країна. Тож дуже важко зрозуміти своєрідну позицію нейтральності, в якій Познер використовує явні наративи російської пропаганди. Можливо, це аргументовано віком і бажанням пересидіти бурю. Можливо, що пропагандистське минуле і досі живе у ньому. А ви дивилися 12 хвилин. У студії була Софія Кожевник. Підписуйтесь на нас, ставте лайки і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!